Так, добрий день всім. Сьогодні розкажу про те, як ми переробляємо оприскувач до трактора Т-40. Ну, на жаль, я не маю фото, як оприскувач виглядав в зборі. Тому зараз я попробую візуально розказати, що де було, і можете собі представити, як воно виглядало в зборі. Ну, ось тут знаходилась бочка. Зараз я її вам покажу. Так, ось така металева бочка. Це був бак з Т-150 на 300 літрів. Так. Ну, але, на жаль, в ньому з'явились дзюрки, і він починав вже текти. Ось тут ми його латали вже. Ну, це вже не то. Ось бачите, тут вже латочки стоять. Тому ми вирішили цей бак поміняти на пластмасовий. Так, зараз зразу ж покажу, як виглядає бак, який ми будемо ставити. Так, зараз. Ось такий пластмасовий бак. Ну, він у нас беушний. Ну, але ніде нема ніяких пошкоджень. Вода ніде не витікає, все герметично, все, все добре. Ось такий будемо ставити бак на оцей оприскувач. Ну, в принципі, будемо ставити на це саме місце, але трішки по-іншому будемо закріпляти до рами цей пластмасовий бак. Ну так, ще що, ось тут стояв ось такий також фільтр металевий. Ну, як Але він, ну, такого вже також поржавів, прогнив. Ну, його будемо міняти на ось такий пластмасовий фільтр. Так, тепер у нас все буде пластмасове. Це також є плюс, на мою думку. Тому що тепер, ну, як переробимо, надіємося, що форсунки на штангах не будуть забиватися. Бо в цьому варіанті, що був оприскувач, то форсунки дуже часто починали забиватися. Так як вода йшла з ржавчиною, бочка всередині мала ржавчину і все йшло в форсунки і забивалося. Ну, надіємося, що як переробимо, ця проблема в нас зникне. Ну так, ну ще що. Ось такий насос. Ну, не буду вам брехати, з чого він, не знаю. Ось такий насос. Це зробили ось такий кран, поставили для того, щоб стравлювати повітря, коли завоздушується насос. Ось де привід. Ось. Ось так. Ну, ось тут корпус редуктора стоїть. Це так для ось просто підшипники. Щоб не робити, просто поставили корпус. Так. Так працює. Так, ну що, на ось цих валах знаходяться штанги. На них можна їх регулювати вище, нижче. Ну, це все для регулювання зроблено. Так. Ось так виглядає спереді оприскувач. Ну, в подальшому знімлю відео, коли поставимо бочку пластмасову. Ну, так поступово буду знімати відео, так як у нас є проблеми з електроенергією, все нараз не годен зробити. Тому поступово робимо. Ну і також знімаю відео поступово. Це буде перша частина, також ще буде друга. Ну, в другій частині це вже буде Стояти бочка, штанги, ну все під'єднано, все так, як має бути, вже в робочому стані бочка. Ну і туди я розкажу і покажу, як ми все ставили, що, де, як і до чого. Ну, в принципі, на цьому все. Поки що. Всім дякую. Пока-пока.